З 25 по 28 лютого 2025 року у столиці Іспанії відбудеться масштабна трейд-місія Rebirth of Ukraine, яка об'єднає українських та іспанських підприємців задля відновлення України через інновації, технології та міжнародну співпрацю. Що чекає на учасників? Українсько-іспанський бізнес-форум, пітч-сесії найперспективніших інвестиційних проєктів, індивідуальні B2B зустрічі для пошуку партнерів, а також екскурсії до іспанських компаній, які готові ділитись досвідом. Трейд-місія стане ідеальним майданчиком для голів громад, бізнесменів, виробників, постачальників послуг, асоціацій та організацій, які хочуть вивести свій продукт чи послуги на міжнародний ринок, зацікавлені у партнерстві з Іспанією або шукають інвесторів чи інвестиційні технології. Організатори події – провідні українські та іспанські установи, включаючи Клуб мерів, Rotary Club of Spain, Камера Мадрид та інші. Реєстрація триває за посиланням, яке ви бачите на екрані. Поспішайте, адже кількість місць обмежена. З усіма питаннями звертайтесь до Ольги Ціполенко, директора Департаменту економіки та розвитку інфраструктури міста Білгород-Дністровської міської ради за телефоном 098 96 94 105. Не втрачайте шанс стати частиною глобальної співпраці та дати вашому бізнесу новий старт у Європі. Анастасія Київ, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.